Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 6 листопада 2025 року. Ключові висновки. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте 5 листопада зазначив, що термін «гібридна війна» неточно описує посилені атаки та зловмисні дії Росії проти НАТО, що відповідає поточній оцінці Інституту вивчення війни. Рютте порадив не використовувати слово «гібридний» для опису нещодавніх спроб російських вбивств та неодноразових вторгнень в повітряний простір НАТО. Рютте також заявив 6 листопада, що Росія посилює свою співпрацю з Іраном, Китайською Народною Республікою та Північною Кореєю, щоб дестабілізувати Європу та підготуватися до довгострокової конфронтації. Заява Рютте узгоджується з оцінкою Інституту вивчення війни про те, що постійні порушення Росією повітряного простору та нетрадиційна діяльність проти держав НАТО є частиною посилення кампанії «Фаза нуль», спрямованої на дестабілізацію Європи, підрив єдності НАТО та створення психологічних, інформаційних та політичних умов для потенційної війни Росії проти НАТО. Влада повідомила про вторгнення неідентифікованого безпілотника поблизу аеропорту Ганновера в Німеччині ввечері 5 листопада. Німецька влада тимчасово закрила аеропорт Ганновера на ніч після того, як пілоти помітили неідентифікований дрон.
Deutsche Welle повідомила, що дрон пролітав над сусідньою промисловою зоною. На момент написання цієї статті німецька влада офіційно не пов'язала це спостереження дрона з конкретним діячем. Це останнє вторгнення є третім випадком, коли влада закриває німецький аеропорт через дрони цього тижня. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер відреагував на подібні польоти дронів над бельгійськими аеропортами та критичною інфраструктурою останніми днями, заявивши 6 листопада, що він проведе екстрене засідання Урядової ради безпеки. Президент Росії Путін продовжує наголошувати на багатоетнічному та багаторелігійному характері Російської Федерації та відкидає спроби російських ультранаціоналістів представити Росію як виключно православну християнську та етнічно російську націю. Кремль продовжує поширювати наративи про нібито західні провокації, щоб створити видимість зовнішніх та внутрішніх ворогів, які мають на меті підірвати російську державу. Росія продовжує розвивати свої програми модернізації та відновлення старих нижчої якості танків, ймовірно, для поля бою в Україні, де використання танків Росією обмежене. Російські війська посилюють свою кампанію з повітряного перехоплення на полі бою проти української залізничної інфраструктури, прагнучи порушити роботу українських тилових логістичних вузлів, щоб підірвати сили на передовій та зрештою сприяти завоюванню позицій на передовій. Український залізничний оператор «Укрзалізниця» 6 листопада оголосив про тимчасове закриття залізничної колії від Гусарівки, Харківська область, на захід від Слов'янська приблизно за 45 кілометрів від лінії фронту до Слов'янська близько 29 кілометрів від лінії фронту Та Краматорська близько 22 кілометрів від лінії фронту. Укрзалізниця заявила, що також закриє залізницю між Бантишевим на захід від Слов'янська приблизно за 40 кілометрів від лінії фронту та Краматорськом, а також між Слов'янськом та Райгородком на південний захід від Лимана, приблизно за 20 кілометрів від лінії фронту. Укрзалізниця посилалася на фактори безпеки як на причину закриття, ймовірно маючи на увазі нещодавню активізацію російських ударів по залізницях. Російські війська завдали серії безпілотних ударів по території України в ніч з 5 на 6 листопада. Повітряні сили України 6 листопада повідомили, що російські війська запустили 135 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи приблизно 90 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Шаталово-Смоленська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 108 безпілотників, а 27 безпілотників вразили 13 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну, залізничну та енергетичну інфраструктуру в Сумській, Чернігівській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Міністерство енергетики України 6 листопада повідомило, що російські удари призвели до відключення електроенергії на 8 вугільних шахтах у Дніпропетровській області, тимчасово заблокувавши під землею 2595 шахтарів.
У ніч з 5 на 6 листопада Україна продовжила свою кампанію далекобійних ударів по енергетичному сектору Росії. 6 листопада Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по Волгоградському нафтопереробному заводу вночі. Генеральний штаб України повідомив, що річний обсяг переробки нафтопереробного заводу становить 15,7 мільйона тонн, майже 6% від загальної потужності Росії з переробки нафти, і що після ударів сталися вибухи та пожежа. 6 листопада агентство Reuters, посилаючись на три джерела, знайомі з цим питанням, повідомило, що Волгоградський нафтопереробний завод призупинив роботу після того, як українські удари пошкодили первинну переробку установку ЦБУ-5 та гідрокренінг. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров 6 листопада заявив, що уламки українського безпілотника спричинили пожежу в промисловій зоні в Красноармійському районі міста Волгоград, де розташований нафтопереробний завод. Раніше Інститут вивчення війни отримував повідомлення про те, що українські війська завдали удару по нафтопереробному заводу 18 вересня. Російське опозиційне видання «Астра» 6 листопада повідомило, що на геолокаційних картах видно пожежі на Костромській державній районній теплоелектростанції у Волгореченську після двох-трьох ударів українських безпілотників. Губернатор Костромської області Сергій Сітніков 6 листопада заявив, що російські війська відбили удар українського безпілотника по об'єкту протягом ночі. Астра зазначила, що електростанція є третьою за величиною теплоелектростанцією Росії.
У ніч з 5 на 6 листопада українські війська завдали спільного удару безпілотниками та ракетами по окупованому Донецькому аеропорту. Генеральний штаб Збройних сил України та командувач військ безпілотних систем Збройних сил України майор Роберт Бровді Мад'яр 6 листопада повідомили, що українські війська завдали спільного удару по російській базі поблизу окупованого Донецького аеропорту, яка використовується для зберігання, оснащення та запуску безпілотників типу «Шахед». Сили спеціального призначення України опублікували відеозапис, на якому видно український удар по російській базі. Російський мілблогер заявив, що на момент удару російські війська зберігали в окупованому Донецькому аеропорту до 1000 безпілотників типу «Шахед» та понад 1500 боєголовок, і що український удар включав ракети та безпілотники, які знищили склади боєприпасів та палива, пункт підготовки безпілотників до запуску, а також електронні та комунікаційні вузли. Українські війська завдали удару безпілотника по російській енергетичній інфраструктурі в окупованому Криму. Генеральний штаб України 6 листопада повідомив, що українські війська завдали удару безпілотника по нафтовій базі в окупованому Гвардійському, Крим, пошкодивши резервуар для зберігання та цистерну для палива, а також по двох нафтобазах в окупованому Сімферополі, Крим, пошкодивши резервуари для зберігання на обох. Звіт Генерального штабу України, ймовірно, підтверджує удари, про які Інститут вивчення війни спостерігав повідомлення від 29 жовтня.
Російські війська наступали на півночі Харківської області, на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка, а також поблизу Сіверська та Покровська. Російські війська нещодавно незначно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 6 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися в південній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 6 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж Донецької залізниці на південь від Сіверська. Російські війська нещодавно незначно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на сході Іванопілля, на південний схід від Костянтинівки. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані 4 листопада, показують, що українські війська завдають ударів по позиціях російських військ у південній Костянтинівці, після того, що Інститут вивчення війни оцінює як місію з проникнення. Інститут вивчення війни оцінює, що ця місія з проникнення не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Російські війська нещодавно просунулися в районі Покровська.
Повідомляється, що російське військове командування посилює присутність своїх військ на Покровському напрямку, ймовірно, для закріплення здобутків, спочатку досягнутих російськими силами завдяки місіям з інфільтрації та подальшого просування через місто. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 жовтня, свідчать про те, що російські війська просунулися на південний схід від Балаганя, на схід від Покровська та на схід від Мирнограда. Російські мілблогери стверджували, що російські війська просунулися до автомагістралі Т-0515 Покровськ-Добропілля на північному сході Покровська та на схід від Покровська. Російські мілблогери також стверджували, що російські війська просунулися на північ від Новопавлівки, на південь від Покровська та захопили частину шахтного комплексу Покровська на північ від Удачного, на південний захід від Покровська. Український 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив, що російські війська провели механізований штурм чисельністю щонайменше взвод поблизу Мирнограда, на схід від Покровська, на світанку 5 листопада, і що українські війська знищили 3 транспортні засоби. Російські війська останнім часом рідко використовували механізовану техніку на Покровському напрямку, за винятком механізованих штурмів поблизу Мирнограда 13 та 22 жовтня. Українські чиновники продовжують відзначати, як російські війська маскуються під цивільних осіб, що є воєнним злочином згідно з Женевською конвенцією, що узгоджується з нещодавніми повідомленнями про віроломство Росії у цьому районі.
Українські чиновники повідомили про нещодавнє збільшення російських наступальних та концентраційних зусиль на Покровському напрямку. Сьомий корпус 6 листопада повідомив, що російські війська значно збільшили кількість наступів у зоні відповідальності корпусу. Корпус повідомив, що російські війська атакували в середньому 13 разів на день у вересні 2025 року, але 5 листопада здійснили 30 наступів. У звіті Генерального штабу України від 8 години 11 листопада, який охоплює діяльність з 8:00 10 листопада до 8:00 11 листопада, повідомляється, що вздовж усієї лінії фронту відбулося 276 бойових зіткнень, 100 з яких на Покровському напрямку. Командир українського батальйону безпілотників повідомив, що російські війська в Покровську використовують погані погодні умови, щоб зібратися у великі групи та в'їхати до міста на мотоциклах або баггі. Командир зазначив, що російські війська починають підвозити провізію та намагаються проникнути далі в північний Покровськ та на українські тилові позиції, де розташовані мінометні розрахунки та пілоти безпілотників. Командир заявив, що російські війська проникли практично по всьому Покровську таким чином, що російські та українські позиції перемежовуються від будинку до будинку. Український військовослужбовець повідомив, що російські війська вже провели 3 ротації на Покровському напрямку після того, як зазнали важких втрат за останні 4 місяці. Військовослужбовець підтвердив, що російське військове командування направило невизначені підрозділи спецназу та морської піхоти на Покровський напрямок.
Зусилля Росії щодо проникнення та подальшого закріплення завоювань у Покровську помітно відрізняються від зусиль Росії на Добропільському виступі, де російські війська здійснили початкове проникнення, але не змогли розгорнути підкріплення для закріплення завоювань, перш ніж українські сили почали намагатися відкинути російські війська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.